Ну що ж, з чого б почати? А так, давайте згадаємо попередню частину. По-перше, так, Геншин справді став революційною грою, особливо на мобільних пристроях. А так, революція! Гра насправді підняла планку і дуже високо. У чому моя проблема? Та у тому, що ця планка на мобілках була настільки низька, що єдине, що може змагатися з нею, глибина бункера Пукіна. Мені справді треба казати, у якому стані тоді був мобільний геймінг. На той час кожна гра була як мінімум, ну нічого так, ставала фурором. Справді гарних мобільних ігор було неймовірно мало. Або ніхто про них не знав. І це правдиво навіть сьогодні. Міхойо не стараються. Може хтось скаже, типу,
Але ж міхої роблять так багато контенту, постійні івенти та усяке таке.
це правда, тому що це приносить їм гроші. Але як щодо виправлення деяких помилок, які переслідують гру з перших грьобаних днів довбаного релізу, га? Я все ще чекаю, коли вони виправлять довбану камеру на мобілках. Чому моя камера постійно жере траву та цілує підлогу? Невже це так складно? А нагадати вам ситуацію з наведенням атак Яе Міко? Так, вони випустили фікс, але через нього все стало ще гірше. А потім вони просто повернули все як було. А як щодо того, що коли ви намагаєтесь залізти на гору, але ваш персонаж просто не хоче це робити і починає зіскользувати вниз по типу...
Борис, я більше не можу. Губ-губ чи не губ. Борис?
Дозвольте вам нагадати один факт. Міхойо заробила мільярд доларів. Ще раз. Мільярд. Це цифра з 9 нулями. Куди пішли ці гроші? На покращення гри? Чи, можливо, на колаб з довбаним російським магазином? А може, поговоримо про оптимізацію гри? Чи, вірніше, про її відсутність? Кожним апдейтом ситуація стає все гірше і гірше.
Я вважаю твою думку всратою і бажаю бачити твою сраку на батлі.
Як приклад, в мене є два телефони, на яких я граю в Геншин. Перший Redmi Note 11 з процесором Snapdragon SM6225, на якому грати майже неможливо. Про регіони по типу Сумеру чи навіть Інадзуми можна забути.
Там грати стає реально неможливо, навіть на мінімальних налаштуваннях. А тепер <laughs> повний абсурд з другим телефоном. Він мого брата, Михася. Це телефон OnePlus 8T з процесором Snapdragon 865. Флагман свого часу, який не потонув. Який навіть по нинішнім міркам дуже швидкий. На якому стоїть кастомна система, спрямована на максимум продуктивності, з власним ядром системи. І ось така ситуація. Ще півроку назад він міг запустити Геншин на ультраналаштуваннях 60 FPS. А що зараз? Середні налаштування, постійні підвисання, пролагування, вильоти гри. З власних слів Михася, усі моди свого телефону він робив спеціально, аби отримати максимум FPS із усіх ігор, в які він грав. Геншин – єдина гра, яка не йде на ультра. А як щодо того, як гра відверто маніпулює вами? Вона використовує вашу психологію, ваші бажання проти вас. Ви колись чули про епідемію залежності від азартних ігор в Японії? Коли гравці готові витрачати останні кошти лише для того, щоб ще один разочок перевірити свою вдачу у гачапоні. До речі, від цього слова і з'явився термін гача. Гра з механіками казино, де ви платите не за предмет, а просто за шанс його отримати. Із усіх ігор Геншин став справжнім ідеальним прикладом використання гачі у своїй жахливій красі. Вони довели цю формулу до ідеалу. Гра спеціально робить все, аби спровокувати вас задонатити в неї. Саме тому майже кожен новий персонаж сильніше попереднього. Саме тому ви отримуєте так мало нагород. Саме тому вам доводиться гріндити кожен день. Саме тому гра начебто спеціально моментами бісить вас. Коли ви тільки починаєте грати, гра дарує вам примогеми за кожний пук, так би мовити. Ви могли зробити 4-5 круток за день, але чим довше ви граєте, тим більше ви помічаєте, що нагород стає все менше. З часом від 4 круток у день ви дойдете до однієї у 2 дні. А скільки там потрібно круток, щоб отримати п'ятизіркового персонажа? Якщо ви виграли 50 на 50, то десь 70-85. А якщо ви програли, Це вже майже 140-160. З мізерними нагородами у вас піде неймовірно багато часу. Звичайно, ви можете заперечити, що
Але хто заважає купити на персонажа?
ніхто, але є проблемка. А якщо я хочу декілька крутих персонажів? А якщо я хочу усіх крутих персонажів? Хіба це нормально копити 3-4 місяці, а інколи навіть цілий рік для одного персонажа? Саме так було зі мною, так було з Михасеєм, Андрієм, моїми подругами та друзями. Усі ми довго збирали примогеми лише для того, щоб потім програти 50 на 50. Ой, ти збирав геми так довго, але програв? Шкода, ну нічого не поробиш. Хоча, пст, знаєш, у нас тут є магазин валюти, усього кілька сотень гривень і персонаж твій. І дуже часто люди на це ведуться.
Але Ferx, я free-to-play з мінус першого дня релізу, жодної гривні не закинув, і в мене усі персонажі, усі п'ятизіркові, це 1, це 2 та навіть це 3. Донатити не обов'язково.
Слухайте, я дуже за вас рада, справді. Але ви забуваєте одну річ. Ви виключення, погрішність. Оскільки на такого щасливчика, як ви, приходиться тих, кому не пощастило. Сотня, може дві, а може й тисяча. Ви той самий єдиний відсоток в статистиці. Крапля в морі гравців. І пам'ятайте, що статистика ніколи не буде на вашому боці. І що гірше за це, гра паразитує на вашому підсвідомому страху. На страху щось пропустити. На цю думку мене навіть навів Михась, коли розповів, як саме він кинув Геншин.
Думка кинути Геншин в мене виникла після того, як я повністю закрив мапу. Всі регіони на 100%, щоб отримати собі Яє Міко. Тоді я просто зрозумів, що гра вже насточертіла мені. А коли я ще й програв 50 на 50, я повністю психанув і вирішив піти. Але це було не так легко, бо я зрозумів, що не зможу пройти новий івент. А потім ще один і ще один. Мене якийсь час не відпускали івенти, і вони наче не закінчувалися. Але потім я через поламку телефону місяць не грав. Після цього я вже не відчував тяги до івентів. Я і так пропустив багато, що мені втрачати було. Тоді я кинув Геншин повністю і, чесно, відчуваю себе набагато краще.
Гра просто пхає у вас активності, щоб утримувати вас. Але варто перервати це порочне коло. І все. Це більше не спрацює. Зараз звертаюся до гравців, які, як і я, довго грають. Пам'ятаєте момент, коли в Китаї був ковід і оновлення та усі івенти перенесли? Там ще був вічний банер Аяки. Вам тоді було чим зайнятися у грі? Особливо, коли ви вже пройшли сюжет, квести, закрили мапу. Гра на якийсь час стала симулятором очікування та зайди, зроби дейліки, витрать смолу та вийди. І я вже не кажу про інші, менші проблеми, по типу того, що нагороди поступово стають менше. Серйозно, звичайна скриня за перемогу над складним ворогом та його міньйонами? Що дістати їх стає складніше. Розмір гри, спільноту, довбану смолу, зменшення цікавості до сюжету та історії в цілому та ще багато-багато чого. Як міхойона чи знущаються над гравцями, івентовими нагородами та нагородами за конкурс. Як мінімум сумнівні колаби та взаємодія з російськими брендами під час війни. Зазвичай я роблю якісь висновки під кінець відео, але тут висновки робіть самостійно. В мене ця гра перебуває в дивному стані. Мені вона наче подобається, але мене вже від неї верне. І пам'ятайте, ніколи не захищайте корпорації. Ви для них не більш ніж цифри в щорічному звіті прибутковості.